Привіт, друзі! Сьогодні з вами я, Game Creeper. І сьогодні ми будемо грати Майнкрафт. Як ви бачите, в мене є дві, три собаки. Псюліки-барабуліки за мною. Йдемо додому. То, друзі, це мій дім. Так. Всі песики за мною біжать. Тепер йдемо. Друзі, йдемо плавати. Як ви, друзі, додумалися, в мене є басейн. Так що і стрибаємо. Друзі, якщо ви ще не поняли, то оце мій скін. Знімаємо броню. Друзі, оце мій скін. Скін кріпера і. О, друзі, тепер і мої песики плавають зі мною. Песики. Тепер один вже пішов, і я з ним. Ну, я з ним, і другий. А третій чому не йде? Друзі. Ти чого не йде? Так, друзі, тепер йде. Друзі, я вам забув показати. У мене ще є котики. Так, вони десь тут. Дивіться, друзі. Раз, два, два котика. А бармотика. Що, друзі, в цьому відео ми будемо грати Майнкрафт і йдемо добувати ресурси. І, наприклад, торгувати із селянами. Так що, друзі, дивіться. Йдемо на другий поверх, я вам все покажу. Песики можуть іти, друзі, перший буде другий поверх. Тут моя, друзі, спальня, тут я сплю. А це, друзі, як вам сказати, це для моїх песиків, щоб вони могли перейти до мене на другий поверх. Опа! Дивіться, друзі, де мої песики? Вони в хаті. Так що, друзі, заходимо в хату і всіх треба прив'язати. Прив'язати. Раз, два і три, друзі. Все, йдемо. Все, друзі, всі тепер йдуть за мною. Один, два. Тепер оцих розсунемо. І хтось один з них зараз вийде. Дивіться, друзі. Тепер йдемо. Йдемо з усіма трьома. Тепер всі за мною біжать. Дивіться, друзі, даємо руки, і вони досі ще за мною біжать. Тепер йдемо на ці сходи. І всі за мною біжать, друзі. Відкриваємо двері. І дивіться, друзі, всі песики у мене на другому поверсі. Тепер сталося, друзі, відв'язати. Раз. І последній. Ау, я одного. Сорі.
Як цього відв'язати, друзі? Так, відв'язав. Тепер всі три в мене на другому поверсі. Так що, друзі, я вам піду покажу третій поверх. У мене ще є. Що, друзі, закриваємо, щоб песики не йшли зі мною. Це третій поверх. Тут у мене є телевізор. Такий, друзі, якийсь непонятно який. Так він тюк-тюк-тюк-тюк. Можемо його включити, але він не працює. Так що їдемо до низу. Друзі, і пора переключатися режим виживання. Як ви бачите, друзі, я перейшов на виживання. Це дуже круто, друзі. І епічно. Якщо, друзі, головне не встрітитися із, друзі, сиреноголовим, бо дивіться, зайдемо сюди на цей режим налаштування і дивіться, тут прописано сиреноголовий. І, друзі, якщо я підірву динаміт, він прийде в село. Я цього, друзі, робити не буду. І він ходить тільки, коли ми на виживанні. Скоро буде треба спати, так що, друзі. Бачите, друзі, я знову перейшов в творчий режим, бо в ньому найліпше грати. Закриваємо псюльків, барабульків і йдемо, відправляємося гуляти. Ну, друзі, це не вийде, бо вони всі телепортуються. Але останні чогось ні. О, і другий, а третій, друзі. А, ні, друзі, всі три. Друзі, йдемо їх. Друзі, я знаю, як їх оставити там, де їх не буде безпокоїть ніхто. Так що, а третій? Ідіть за мною. Всі три і за мною. Друзі, їх треба прив'язувати, щоб вони слухалися. Так що, друзі, прив'язуємо всіх три. Тепер всі три за мною йдуть. Закриваємо ці двері. Друзі, щоб їх ніхто не убив. Щоб вони всі три зайшли в хату. Тепер, друзі, дивіться, знову заходимо. І тепер всі заходять. Закриваємо ці двері. І це їх комната ожидання, друзі. Тепер закриваю за ними двері. Відв'язати. Як другого. Відв'язав, друзі. Всіх відв'язав. Тепер, друзі, щоб вони за мною не телепортувалися. Треба, друзі, як казати їх сидіти. Сидіти. Друзі, ви знаєте, зачем я це роблю? Вони тоді не зможуть за мною телепортуватися і навіть ходити. Але я їх можу сувати. Друзі, в мене є лук.
Це з кого в мене? Це з когось в мене ще остався із скелета. Друзі, ми зараз можемо літати, перелітаємо і будемо тут сидіти. Дивіться, друзі, так виглядає мій дім. І на ньому лазить павук. Друзі, пора його пристрелить. Як з автомата. Уі! На тобі ще. Друзі! Він знищився. А це третій поверх, скляна криша. Друзі. А це, як ви пам'ятаєте, я знімав відео зі своєю сестрою, і це її будиночок. Вона зі мною не грає, друзі, так що ми можемо сюди зайти. Це її псюліки-барабульки. Так, що, друзі. Так, це другий поверх, вона спить. Ну, це як екскурсія. А це де я? Це просто пустий этаж. Друзі, просто пустий этаж. А дивіться, друзі, яка тут. А можемо познищувати? Одного знищуємо. Ні, дякую. Друзі, ідемо сюди. І тепер, друзі, привіт, вівця! Здохни, вівця. Друзі, в мене є м'ясо, пора кормити песиків. Привіт, вівця, здохни, вівця. Друзі, я тепер я можу кровать скрафтити. Привіт, лама! Здохни, лама. Да, друзі? Друзі, а це що за скло? Це ми зламаємо. Це ми, друзі, зламаємо, а тут двері поставимо. Прикол. Привіт, селяни! Привіт! Селяни! Можемо будинки, друзі, поламати. Або. Привіт, коник. Вау, корова. Коник. Коник. Друзі, там є коник. Опа. Опа. Друзі, я знищив коника. Привіт, вівця. Знищить вівця. Друзі, знову така темна кожа. Привіт, корівка. Ну, пора тебе знищити. Друзі, вона кудись тікає. Yes. Друзі, зато буде чим кормити моїх песиків. Одна вівця, друга вівця. Друзі, ще тут друга вівця.
Есть. Друзі, нема. Попытка. Есть. Я знищив 200. Друзі, будуть зомбі. Пора дивитися за моїми песиками. Треба за ними йти. Друзі, там селян. Знищити селянина чи ні? Друзі, я хочу вам сказати. Ти. Хили. Друзі, всім до побачення.